В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всечесні отці, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми за нашою християнською традицією і вірою в нашому кафедральному храмі апостола українського Андрія Первозванного Мукачівсько-Карпатської єпархії Православної Церкви України піднесли молитви за спасіння світлих душ тих, хто вже відійшов у вічність. Ми з вами молилися за наших героїв, які в різні віки і часи віддали своє життя у боротьбі за національну і державну незалежність України. Ми сугубо сьогодні згадали також героїв Карпатської України тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок четвертого років, які героїчно боролися проти окупації Карпатської України пронацистським режимом Королівства Угорщини в цей період. Саме сьогодні вся Україна відзначає вісімдесят шосту річницю з дня проголошення Карпатської України, яка відразу зазнала і окупації, агресії з боку тогочасного пронацистського режиму Королівства Угорщини на чолі із регентом Міклошом Хорті. Звичайно, що ми також піднесли молитви і за героїв сьогоднішнього дня. Всіх полеглих смертю хоробрих і героїв, українських воїнів, добровольців, волонтерів, полонених і мирних співвітчизників, що в наші дні віддали найдорожче своє життя в обороні своїх сімей, всього боголюбивого українського народу, Богом даної нам земної вітчизни і держави Україна і Української церкви від безбожних віроломних московських путінсько-гундяївських окупантів і терористів. Сьогодні друга поминальна батьківська субота під час Великого посту. Тож ми сьогодні згадали з вами і тих наших праведних і богоносних прабатьків, батьків, матерів, учителів, друзів, рідних, яких вже нема сьогодні з нами. І ми молимося за спасіння їхніх душ. Також буквально днями тринадцятого березня, буквально щойно день тому, Відійшов у вічність святійший Анфім, колишній митрополит Солунський і керуючий апостольською Солунською кафедрою, надзвичайно достойний архірей Елладської православної церкви, кафедра, яка перебуває у двойному підпорядкуванні адміністративно Елладської православної церкви Греція, а духовно в підпорядкуванні Константинопольського патріархату. Ця людина особливо є для мене близькою, була духовним для мене отцем, наставником, духівником, бо саме з його рук у березні дві тисячі десятого року я прийняв чернечий постриг в Салоніках, в храмі монастиря Святої Феодори, а також за його рішенням був возведений безпосередньо ним на той час у архімандрити. Тож, як бачите, сьогодні співпало багато таких поминальних дат і подій сумного порядку. Сумного в тому розумінні, що тих, за кого ми сьогодні помолились заупокійно, їх уже нема серед нас. Але вони є в наших серцях, вони є в наших душах, вони є в нашій пам'яті. Кожний із них відіграв велике значення в історії української нації, держави, а також такий, як митрополит Анфім у підтримці шляху до здобуття автокефалії нашою православною церквою України. Звичайно, що сьогодні ми особливо підносимо і молитви за наших праведних і богоносних прабатьків, батьків, матерів, рідних, учителів, яких нема серед нас. Бо ми тією життєйською, живою пуповиною, духовною, все своє життя зв'язані з цими найріднішими нам людьми. Коли вони є в життєвому просторі, ми, звичайно, любимо, шануємо їх. Суєта, суєт інколи не дає нам часу достатньо з ними спілкуватися, а коли наступає та сумна чорна хвилина, коли вони відходять у вічність, наша душа і серце розривається, бо ми розуміємо, що більше в земному житті ми їх не зустрінемо, ми не зможемо їх обняти, ми не зможемо з ними поспілкуватися, ми не зможемо просто порадуватися тому, що маємо щастя бути поряд з ними.
Але духовно ми залишаємося з ними завжди. Духовно, як ми з ними, так і вони, ті, що зараз в Царстві Божому споглядають на нас і у престола Божого моляться за наше щастя, вони також є з нами. І ми повинні про це пам'ятати. Тож підносити молитви як за наших національних героїв, борців за незалежність України в різні віки і часи і в наші дні, так і за наших рідних і близьких, яких уже серед нас немає, у поминальній молитві, єднаючися з ними своїми душами, серцями і розумом. В цей день ми маємо не тільки смуток на душі за тими, кого немає, але й маємо велику радість. Ми маємо велику радість історичного відзначення вісімдесят шостої річниці проголошення героїчної Карпатської України. Це дійсно був великий героїзм. Це було велике політичне волевиявлення українців Закарпаття. Це була вияв тої, тої великої сили духу і небажання жити під чужою окупацією, і несприйняття будь-яких пропозицій про нацистського окупаційного режиму Королівства Угорщини та несприйняття так званих у лапках гарантій з боку тогочасного нацистського Третього рейху на чолі з нацистом Гітлером, які пропонували тогочасному вже президенту Карпатської України через німецького посла не робити опір мадярській окупації, яка кинула буквально вже з чотирнадцятого березня вечором, коли Августин Волошин як прем'єр проголосить незалежність Карпатської України внаслідок розпаду Чехословацької республіки, то німецький нацистський уряд пропонував просто здатися Карпатській Україні на милість мадярському кату. Не здалися. Сили були нерівні. Нацизм в лиці Третього рейху показував ту саму нелюдську свою політику і обличчя, яке сьогодні показує новітній російський фашист Путін. Вони зневажали свободу, незалежність інших народів. Вони хотіли панувати над всіми. Ті, хто були їхніми військово-політичними союзниками, вони їм благословляли: ідіть, убивайте других і забирайте все, що ви можете забрати. Там, де ми не будемо забирати, ми свої далі заберемо. І пронацистська на той час держава Королівства Угорщини Як варвари, як і дикуни вірвались на Карпатську Україну, заливши її кров'ю, роблячи глум, насильство, наругу над українцями Карпатської України, нашого рідного Закарпаття, тільки за те, що наші з вами прабатьки хотіли бути вільними і незалежними на своїй Богом даній українській землі нашого рідного Закарпаття. За те, що вони хотіли розмовляти своєю рідною українською мовою, мати свою церкву і бути просто, як і всі інші народи в Європі, вільними і незалежними. То сьогоднішня вісімдесят шоста річниця проголошення Карпатської України – це є великим і святом і пам'яттю про героїзм наших з вами праведних і богоносних прабатьків тих тридцятих, сорокових років минулого століття на нашій святій закарпатській землі. Тож ми з вами піднесли молитву за перемогу і благополуччя в Україні, за національну і духовну єдність української нації, особливо в сьогоднішніх умовах російсько-української війни. Бо тільки в нашій єдності ми можемо перемогти сьогоднішнього страшного, нелюдського, безбожного московського ворога і, проявивши свою єдність і стійкість, захистити свою державну незалежність, свободу народу і влитися у цивілізований світ, який бачить в нашому героїзмі, найперше героїзмі нашого українського воїнства, що ми є зріла політична, національно і духовно єдина нація, яка має право на подальше своє існування та має право на збереження і розвиток своєї незалежної держави Україна у сім'ї європейських та інших світових цивілізованих народів і держав світу. Нехай всемилостивий Господь дарує нам чим швидшу перемогу над московськими окупантами. Нехай благословляє повернення додому живими і здоровими, неушкодженими всіх наших українських воїнів-захисників. Нехай благословляє в подальшому встановлення миру, благополуччя на нашій святій, багатостраждальній українській землі та дарує нам щастя у своїх родинах, взаємоповагу, взаємолюбов у своєму народі і довгих-довгих щасливих років, століть, тисячоліть життя як для нас, так і для наших нащадків. Закликаю на всіх вас, увесь наш боголюбивий український народ, героїчне наше українське воїнство, Боже благословення, і нехай всемилостивий Отець наш Небесний і Пресвята Богородиця завжди перебувають з усіма нами. Амінь.
І.